За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував, про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій цвіт, дорогу співом він проклав.
Добрались до Донецької області, але попереду в нас ще ціла купа зупинок. Почнемо ми з видачі ось цієї машини. Гуму ми вже віддали деякі запчастини, ще запчастини і потім авто. Здаємо в Дружківці.
Долає тисячі доріг, поки плине час, земля тікає в нас під ніг, п'яне світло в днях, ось майже знову все засне.
Поїхали. Дружківка, ніч, вечір. Все, так і з'їжджай потихоньку. Все, віддаємо хлопцям машину, привезли з Одеси з ремонту. Все.
Зникнуть злії крики, місяць сходу досягне. За слідами ночі ранок стрімко мандрував, не зважав на гомін, вправно світло карбував, про невпинний світ тиху мелодію він грав, завершав свій
Так, ну, друга точка. Ми повернулися за течиком, який вивозили з Константинополя. Він у нас тут постояв, так би мовити, на зберіганні. Думали його по місцю відновлювати, але будемо його використовувати в майбутньому як донора, бо пошкодження, які в нього, занадто серйозні, щоб його відновлювати. Їхати нам ще приблизно до хлопців півгодини, там будемо вантажитись. Повертаємось там десь в район, скажімо так, Дружківки. Ночуємо, сподіваюсь, без пригод. І на ранок у нас наступна точка Дніпро. Там ми течик вивантажимо. Поїдемо на Покровське Дніпропетровської області. Там заберемо хлопців машину і повернемось в Дніпро, заберемо свій течик і поїдемо в Одесу. Не знаю, як це все ми зробимо. Ну, начебто вже минулого разу ми мали приблизно такий маршрут з відхиленням на близько 300 км. Тому я думаю, що і в цей раз евакуатор чудово з цим впорається. Ну, їдемо.
Так багато що є сказати, слів не вистачає на всіх тих людей, яких час настав. Так багато ще плакати, сліз не вистачає на всіх тих людей, яких я не знав. Вітер дме, життя йде, і де ми тут? Нас же немає, нас не знайдуть. Наша книга списана вже під нуль, мої діти любов мою не відчують, але я промовчу.
Так. Дивіться, вмикаємо понижено, знімаємо і тягнемо. І газон тягнеться за нами, і десятка тягнеться. Водій чи пасажир якої, на жаль, загинув. Прибираємо це всю справу на узбіччя, щоб був людям проїзд. Така прикра ситуація. Да, тут, конечно, особо лазить неохота.
Да, та не надо там лазити.
Да.
Сяєте злато, все, що біло то сніг, правду шукаю в кожній брехні.
Так багато ще переживати, та небагато так жити. Тобі й мені.
Друзі, ми знаходимося в селищі Покровське. Ось такі L200 веземо з трофейчиками росіянськими. Так, це, здається, соляра не з нього. Ось такий цікавий автомобіль. Ось наш МАН. Перша поїздка після ремонту. Є деякі нюанси. Їдемо далі. Ось тут русня трохи, як і скрізь, залишила свої відбитки гівна. Рухаємось далі. Так, у L200 відірваний задній міст, своїм би ходом точно б не доїхав. Вон щось там вже відвалюється. Але йому тут 100 метрів до СТО, вже без нас, я думаю, він впорається. Все, прощаємось. Так, ну повернулись ми на око за течиком, який веземо в Одесу, який послужить нам дуже хорошим донором для багатьох машин. Ми з Богданом Миколайовичем місяць тому його забирали з такої дупи, що просто капець. І нарешті ми за ним приїхали, будемо зараз його потроху евакуювати. Ну, так як ранкова ситуація, коли ми витягували, розтягували машини, мала місце відбуватись о 4 ранку, я не здивуюсь, що все ж таки у хлопців на газоні, як і в даному випадку, не працювали абсолютно ніякі вогні. Не знаю, наскільки це виправдано, що у військових не працює нічого ось в даному випадку. Ну, можливо, але я тільки можу про це здогадуватись. Наслідки ви бачили в цьому відео трошки раніше. Але це не факт. Я перше запитання, яке, звісно, я задав, чи працювали у вас стопи і габарити. Вони підтвердили мені це. Ну, звісно, перевірити це вже. З перевіркою цього будуть займатися спеціальні органи. Ну, а поки ось маємо те, що маємо. Трошечки відпустити цю машину, і нічого, її вже не видно. Для вас на відео вона вже просто зникла.